З історичного минулого зазираємо у майбутнє і думаємо про відновлення справедливості після перемоги.
Як Україні досягти справедливості у війні, де Росія вбиває та викрадає людей, де мільйони стали біженцями, де руйнуються міста, села, де щодня відбувається екоцид?
Це дуже складне питання. Проте в мирному плані України є пропозиції щодо його врегулювання. Всі деталі далі.
А що для вас означає справедливість?
Це дуже широке поняття. Тут все ж таки, тут давайте звузимо його до конкретних кейсів, тому що це більше філософське поняття.
А як щодо справедливості у війні? Як її трактувати? Робота суддів над військовими злочинцями? А ще компенсація збитків, заподіяних Росією.
Ну, поки що у нас немає механізму компенсації заподіяної шкоди.
А чи з'явиться механізм компенсації взагалі? І які перспективи справедливості вже після війни?
Сказали, що ми будемо заходити на територію України. Причин, чому будемо заходити, нам ніхто не пояснював.
На лаву підсудних вони потрапили одним із перших. Олександр Іванов та Олександр Бобрикін – російські артилеристи. Вранці 24 лютого 2022-го вони відкрили вогонь по Харківщині.
У першому залпі ми відстріляли 21 ракету. Після цього дозарядились повністю, весь пакет, а це 40 штук. Другий залп – 3 ракети. І вже в Україні стріляли тим, що залишилось, тобто 37 ракет.
Далі марш колоною в бік Харкова. У передмісті техніку росіян знищила українська артилерія. Військовослужбовці країни-агресорки переховувалися в лісах кілька днів, а потім український полон і суд за воєнні злочини. І таких випадків сотні.
Частину військовослужбовців Російської Федерації, ну, притягують до відповідальності наші суди, ну, якщо ці люди потрапили безпосередньо до рук правосуддя, і, відповідно, постановляються вироки.
Але військовими злочинцями російських солдат визнає тільки Україна. Тож уже після обміну і в Росії, і навіть в Європі або ж США військові злочинці можуть спокійно насолоджуватися життям. А як щодо міжнародної юрисдикції? Партнери пропонують Україні своє бачення справедливості.
Створити гібридний суд в українській правовій системі, в українській судовій системі, тобто спеціалізований суд, до якого будуть входити різні судді, і українські, і неукраїнські, і в рамках української судової системи повинен було б здійснюватись правосуддя по відношенню до, ну, умовно Путіна, умовного Мішустіна, умовного Шойгу. Для нас ця позиція була неприйнятна.
І не забуваємо про справедливість. Ми говоримо про MH17, ми не можемо такі речі. MH17, Буча, Маріуполь і все таке не можна просто пробачати через те, що пройшов час і хтось заспокоївся, і в Росії, напевно, думають, ну так вони там забудуть, і якось ми домовимось. До питання справедливості, відновлення справедливості, ми так просто не домовимось. Хтось повинен нести відповідальність.
І за це теж треба нести відповідальність, зокрема і фінансову – 54 мільярди доларів збитків. І ця цифра стосується лише житлового сектору, який потрібно відбудувати. Тож, як щодо фінансової справедливості? Чи можливо відбудувати Україну за гроші країни-агресорки Росії?
Ці активи заморожені і будуть повернуті Росії, коли Росія компенсує збитки. Як Росія компенсує збитки, питання відкрите, нічим не врегульоване. І, власне кажучи, я не бачу поки що якогось механізму, який міг би стати правовим підґрунтям для такої компенсації, крім договірна.
Але домовлятися про компенсацію збитків, вочевидь, будуть уже після війни. Війни, яку мають закінчити за українською формулою миру.